Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці Івано-Франково заблокували підприємство, адже вважають його незаконним. Проте, чи так воно є, вирішив дізнатися Народний контроль. Вже понад 10 місяців громада селища Івано-Франкове бореться із підприємством, викиди від виробництва якого спричиняють нестерпний сморід. Громадських слухань не було і думку людей на використання землі ніхто не питав.
Провітрити приміщення.
Саме тому підприємство громада вважає нелегальним.
Вони приїхали, поїхали, гроші заробили і поїхали. А ми тут травимося, як ті котята.
От вони беруть відходи якісь, не знаю, звідки вони беруть, чи з спиртзаводу, чи спирт, чи з пив, немає значення. І тут його сушать. І от і все, і той запах, сморід якраз вони висушують і нам його викидають.
Від того запаху нас, дорослих, в горлі такий перчить, і запах такий, що ми вже дітей припиняємо прогулянки і повертаємося назад в приміщення.
У селищній раді визнають, проблема із підприємством є і її слід вирішувати.
Сесія Івано-Франківської селищної ради рекомендувала зупинити будь-яке виробництво для того, щоб привести в порядок повністю технологічний процес. І тоді, можливо, виробництво тебе могло працювати. На сьогоднішній день керівництво повідомило, що вони в пробному режимі.
Власника підприємства обурює бунт мешканців, який перешкоджає виробництву. Запевняє, його діяльність абсолютно законна.
Я як підприємство зареєстрований законно. Законно. Тобто є, можете зробити собі витяг ЄДР, я вам все дам. Тобто немає ніяких проблем. Мене перевірила санстанція, мене перевірила екологія.
Тим часом поліція тримає на контролі ситуацію, аби уникнути подальшого конфлікту.
З людьми в даний момент проводяться переговори про те, щоб по поводу блокування, щоб людям було, щоб були люди задоволені і не мішали, і не перешкоджали в роботі підприємства.
Ми триматимемо справу на контролі. Уляна Бойчук, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 20:20 на ТРК Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.